Ух, яку гарячу красотку привезла компанія Green Way Auto з Європи, з Італії, з теплої країни. Volvo V п'ятдесят. Чому заряджена? Тому що тут у нас двигун два і нуль п'ятициліндровий D три. Потужність сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. Ось. Дві вихлопні труби. D три. Ну і колір, друзі, серебристий. Гляньте, як виглядає. Вона прям горить, ця машина. Ідеально рівна по зазорам. Ідеальна по лакофарбовому покриттю. Не фарбований жоден елемент. Пройдусь товщиноміром, покажу. Технічно просто суперово. Диски, гляньте, які красиві. Під цей колір серебристий і на цих таких шпицевих дисках оригінальних. Ну, прям класно, дуже класно і по-спортивному виглядає. Ну і релінгів немає. Теж плюс для такої спортивної машинки. Для багатьох це буде навіть краще, тому що є стиль. Гляньте, який екземпляр. І ще нюанс один, ну, верніше, не нюанс. А для багатьох буде це перевага, тому що у нас механіка, шестиступка. По трасі цій машині немає рівних. З особистого досвіду. Ви будете зганяти всі лендкрузери, всі прадіки, всі всякі лексуси. Це все буде прям тікати від вас. Прям на шостий, на п'ятий передачі, на шостий навіть, ви, не скидаючи передачу, надавлюєте, і машина стріляє. Дуже кайфова машинка, особливо по трасі їздить. Ну і тепер детально, гляньте по кузову. Максимально близько показую кожну деталь. Гляньте, тут немає ніяких із'янів. Резина літня, високопрофільна. двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять. Пороги пластикові, низ дверей пластиковий. І гляньте, і без піскоструя.
Бережна, бережна експлуатація. Хоча в Італії важко знайти автомобілі, щоб вони були не фарбовані. Ну, у нас попадаються. У нас ще деякі є екземпляри на площадці, які дуже збережені акуратні, саме з Італії. Бампер передній гляньте, фари, капот, немає піскоструя. Дуже класно виглядає. Гляньте, як максимально близько показую. Противотуманки теж без не посічені. Заведений моторчик шелестить. Зовсім немає ніяких нюансів. Ну і тепер пройдусь товщиноміром. Допуски у Volvo сто тридцять мікрон плюс-мінус. Капот алюмінієвий сто шість. Не фарбовано. сто дев'ятнадцять, сто дев'ять, сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто тридцять один, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто шість, сто десять, сто двадцять два, сто дев'ять, сто вісімнадцять, сто десять, дев'яносто дев'ять, сто два, сто чотирнадцять, дев'яносто вісім, сто два, сто шістнадцять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто десять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять шість. Не фарбований жоден елемент, так як і говорив вам. По вихлопу гляньте. Ні пару, ні диму. І там, якщо подивитися вихлопну, то там все дуже красиво, чистенько. Тут камера ось так, мабуть, видно буде. Те ж саме і тут.
Тепер по історії. Ось італійський бриф. Десятий місяць, одинадцятий рік реєстрація, ну, можна сказати, з дванадцятого року практично експлуатація. Віллі Джорджія, мадам їздила, я так розумію. Є сервісна книжка, обслуговування на Volvo, на оригінальній станції з офіційного дилера. Ну, ось. Сертифікат зроблений. Ну, ось характеристики. двісті п'ятдесят вісім тисяч пробіг. Розхід палива чотири траса, п'ять один змішаний цикл, сім місто. Двохлітровий дизельний двигун D три, п'ять циліндрів, сто п'ятдесят кінських сил, дев'ять з половиною секунд до сотні, триста п'ятдесят ньютон-метрів. Да, класна шумоізоляція. Ну тут багажник взагалі, як, ну, тут нічого не зачухано, нічого не возили в ньому. Тут войлок, там войлок, тут підсилювач звуку, акустика High Performance Sound підсилена. Класний ковролін, тому хороша шумоізоляція, хороша акустика. Ну і тепер давайте подивимось стан салону. Є ці навіть заводські наліпки, вони вже трошки пожовтіли, але свою роль вони виконують. Резинкою не витирає. Гляньте на пороги, на пластик резинки. Комбінований красивий стильний салон і, до речі, практичний. До нього менше припадає пиль, грязь менше в'їдається і літом не парить, а зимою не холодно. Ось карти. Гляньте, ззаді, тут хоч буває, коли когось возять, тут поцарапане, щось почухане, гляньте, тут, тут все нове. Спинка водійська складається наперед. Можна ноги складувати, можна столик робити. Він-код. Ось він-код, Made in Belgium, в Бельгії зборка цих автомобілів, Momentum комплектація.
Тут стан, гляньте. Ну, і мікроцарапин ніяких немає. Ну і, звичайно ж, безпека від Volvo. C I P S, комплексна система безпеки від бокового зіткнення. Що це значить? Це значить підсилений кузов, підсилені двері. Гляньте, які карти товсті. Там такі поперечини йдуть. По дві. Ну і багато-багато ще різних моментів. Дуже якісні матеріали. Це бюджетний Volvo, але ці всі матеріали, це все, це все від європейського преміум бренда. І повірте, ніякі Форди, Октавії, Рено Мегани, Опель Астри, Форди Фокуси і рядом не стоять по якості. Ці резинки ніколи не пересихають. Всі чотири склопідйомника з автодоводчиками, складування дзеркал. Ну і ось водійське крісло, гляньте. Водійська пороги сторона. Ну, я не знаю, як бережно їздили на цій машині, але тут, я думаю, камера передає. До речі, ось наліпки є тут по обслуговуванню. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Водійське крісло. Навіть ця заглушка є. Як, як правило, її немає. Руль акуратний, збережений, не поцарапаний, не витертий. Круїз-контроль. Управління магнітолою на рулі. Датчики дощу. Два ключі. High Performance Sound, акустика C D, A U X U S B. Пробіг двісті п'ятдесят вісім тисяч. Ось розхід палива п'ять і дев'ять. Це зараз по місту ми тут їздили, сертифікати, мили, машина півчаса стоїть, торохтить, паркувались, переставляли. Гляньте. А по паспорту навіть більше заявляє. Ну, змішаний цикл шість, ну от прям як змішаний цикл. Дзеркало з автоматичним затемненням. Ну, двигун подивимось.
Ось він наш знаменитий двигун. Потужний двигун, надійний мільйонник. Форсунки по п'ятсот тисяч ходять. Турбіни, я не знаю, на жодній у нас турбіна не ламалась. ГРМ міняється в Європі раз сто шістдесят тисяч. Тут подивимось. Антифриз на уровні. Він прозорий, чистенький. Не мутний, нічого не булькає. З термостатом, з помпою, з прокладками все добре. Акумулятор новий. Італійський акумулятор. вісімдесят вісім ампер часов. Заводиться дуже класно, чітко. От дирки, все. Тут завжди йде пар цих двигунів. Така особливість. Тому ви не лякайтесь, я зразу показую. У нас дуже багато автомобілів з такими двигунами. На кожному можу відкрити, да і на любому С Т О вам скажуть. Але от навіть на холостих пробку втягує, вона навіть не підпригує. Це значить, що все добре тут. Екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалось. Захист двигуна, бачу, є. Класно працює двигун. Лампочки міняти дуже легко. Штирьок витягнув, фара видвигається, поміняв лампочки назад, раз задвинув і все. Потужний двигун, тому бачите, які опори двигуна потужні. Ось такий у нас сьогодні класний заряджений Volvo V п'ятдесят, друзі. Вид у цієї машинки є.
Такі автомобілі дуже швидко продаються, тому приїжджайте на тест-драйв. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Дуже-дуже-дуже багато автомобілів, в тому числі і Volvo, є що вибрати. Компанія Green Way Auto, ра, ра, рядом сервісний центр М В С. МРЕО допоможемо зареєструвати. Працює програма лізинг кредит, дуже-дуже лояльні умови. І швидко видаємо. Тому така послуга теж є. І є послуга доставки автомобіля по регіонам України. Шість днів на тиждень працюємо. Понеділок, субота. Зараз такий зимовий час практично з десяти до шістнадцяти тридцяти. Далі темно. На цьому все. Чекаємо вас на перегляд. Volvo V п'ятдесят два нуль D три механіка із Італії.